Привіт, друже! Вітаю тебе на каналі RAW Play. Сьогодні у нас дуже актуальна тема — це експедиція та 5 мільйонів коїнів. Насправді ця тема дуже сильно зараз бомбить абсолютно всюди. В Discord, в Reddit, в самій грі теж люди обсуждають це. Вони пишуть, чому виложили цю новину так пізно, та що це змінює просто абсолютно весь геймплей. Люди грають зараз сейвово, і це реально змушує людей гріндити. І ті, хто зляться, вони реально праві. Ця вимога реально штовхає нас на грінд, і ми реально маємо думати про економіку та думати про сейвові рейди на виніс. Але є і друга сторона. Це не обов'язкова штука для всіх. Embark создала такий собі челендж для тих, хто хоче від гри отримати максимум. Тому я не буду зараз поливати Embark лайном або захищати їх. Я просто покажу тобі практичні варіанти, як можна назбирати ці 5 мільйонів коїнів без всіх цих бомж страждань та злива кіта. Тому давай просто приймемо цей виклик від Embark і зробимо максимум. Окей, тепер покажу тобі найвигіднішу тему під кеш, яку зараз ганяє купа людей. Це фруктові корзини під івент Lush Blooms.
Да, буду казати, що
Суть проста: під Lush Blooms на мапі з'являються ці от корзинки з фруктами та натурою, і це продається як чистий профіт.
ми починаємо прямо зараз цю луталку і по итогу шукати трохи стрімами, які я буду виносити.
Люди прямо пишуть, що на нормальних забігах можна зробити 50-100к, просто бігаючи по корзинах і виходячи швидко. Щоб не бігати як дурень по всій мапі, люди радять юзати інтерактивну мапу з ARC Raiders і просто включити фільтр Baskets.
Буду менше всього гратись з харвестером, тому що дуже багато матеріалів і багато патронів, багато на
Там позначки ком'юніті, і ти реально бачиш точки, куди бігати. Я роблю це трошки по-іншому. Я заходжу на мапу, просто по пам'яті бігаю по всім цим корзинкам і паралельно лутаю вигідніші точки, які я знаю є на мапі.
Потім ці корзини, вони реально прикольні. Можна торгувати собі десь 100к.
На Бурати Сіті їх дуже багато. Я тобі скину теж ось цей от скрін.
Але єдина проблема, нужно знати, де ці шукати.
Тож будемо робити це паралельно. І баскети, і паралельно будемо лутати всі ці круті точки з офігенним лутом.
Приблизно уявляю, де шукати ці корзини. Вони мають Класна кімната. Ага, тут вже залутали. Тут залутали, і хтось вже вмер навіть.
Окей, перше, щоб ми були на одній хвилі. Тут логіка дуже проста. Виживання перше, гроші друге, файти тільки якщо тебе змусили. Я не граю зараз на кіли, я граю в економіку. Я беру мінімальний бюджет, наприклад, 10к, щоб кожна смерть не була катастрофою. Мій сетап такий: одна зброя, патрони, мінімум розходників по ситуації, типу бінти або щит речарджери, без модів, без фул сету, без зайвого мотлоху. І та, чуть не забув, краще з собою візьми МК-3, щоб в тебе було більше місця в рюкзаку. Сенс простий, я маю бути швидкий, а не просто вкусний для криси, яка мене схопить десь в куті.
Тут, до речі, є десь будинок класний. А, давай сюди. Це буде найкраще.
До речі, я тобі теж раджу заходити от в цей будинок, тому що тут якраз дуже багато антикваріату або цих тринкетів, але мені не повезло в цей час, тому я просто залутав те, що там було, і просто пішов далі собі.
Так, Санта-Марія, да? Можна.
Про кришу в Санта-Марієс я недавно узнав від іншого стрімера, якого звати Нандос. Нандос, привіт, дякую тобі за цю пораду. Я тепер постійно, коли на Броді Сіті лутаюсь, то я заходжу теж на ці брічі. Тут їх аж два. Можна знайти вихід на ці брічі через кришу. Ну що, друже, перший рейд закрили. А тепер я покажу наступний жирний забіг. І на цьому футажі я прямо проведу тебе по найкращим місцям для луту на Броті Сіті.
Нікого не буде.
Поїхали! У нас от тут от. 29 хвилина, ідеально. Так, перша кімната, це тут. Тут багато ящиків. Ну і так, друже, не забудь поставити вподобайку цьому відео, тому що я, як завжди, стараюсь зробити краще і краще. Я працюю ще над своїм стилем, я працюю над монтажом своїм теж. Постійно приділяю увагу до якості. Якщо тобі подобається, то, будь ласка, влупи мені жирнющого лайка. Ну і так, не забудь підписатися, щоб не пропустити нові гайди або новини, які виходять по ARC Raiders. Коротко про те, що всім зараз цікаво. Що брати, Free Loadout чи брати якийсь сет з МК3, якщо твоя ціль просто набити бабки під експедицію. Я не буду зараз вигадувати, я все це вже сам заміряв по лінійці. Так, Free Loadout дешево і стабільно. В середньому можна виносити з Free Loadout 29 785, десь плюс-мінус. І за 10 каток це виходить 297 850, плюс-мінус теж. Середній час 5 хвилин, це буде прям супер. І що важливо, за такий час, типу 5 хвилин за рейд, ми зможемо в годину виносити 349 тисяч. Тобто Free Loadout – це про те, що ти майже не ризикуєш, не паришся за ремонт і не гориш від смертей. Тепер поговоримо про МК3, Looting Loadout. Трохи дорожче, але трошечки швидше. В середньому десь виходить за рейд 38 тисяч плюс-мінус 759 коїнів, ну, десь так теж. Середній час теж хай буде 5-6 хвилин. По поводу успіху тут теж можна або вмерти один раз, або не вмерти. Тобто приблизно можна за годину теж налутати 370к без проблем. Тобто МК3 виходить швидше по грошам, але там вже важливо не робити дурних помилок, бо смерть все одно буває. Якщо пояснити без математики, free – це я хочу максимально без стресу. МК3 – це я хочу трохи більше профіту за той самий час. Який варіант обрати? Я б сказав так: якщо ти часто помираєш або тільки вчишся, почни з free. Ти набереш темп, зрозумієш маршрут і в тебе буде стабільний плюс. Якщо ти вже впевнено виходиш і не лізеш в зайві файти, можеш йти в МК3, бо там профіт швидше. І в обох випадках правило одне: виживання перше, гроші друге, Бійки останнє. Ну і мікропорада для тебе. Сам розумієш, краще всього робити короткі оці от рейди 5-6 хвилин, тобто тобі потрібно буде лутати найближчі зони, трінкіти ставити пріоритетом і виходити швидко. Тобто ти не фармиш карту, ти фармиш короткий цикл. Зайшов, залутав, вийшов, повторив.
Ну і підсумок по-людськи. Як ти бачиш, у мене вже вечір. Так. Експедиція і 5 мільйонів — це така штука, яка реально міняє наш геймплей. І для когось це реально челендж, когось це дуже сильно бісить, і я розумію обидві сторони. Але факт такий, якщо тобі реально потрібні ці 5 мільйонів коїнів, то тобі не потрібно перетворювати свою гру в страждання. Твоя формула проста: короткі рейди, мінімальний кіт, в пріоритеті завжди береш трінкіти, не лізеш у файти і завжди робиш просто собі плюс в стеші. Ну і так, фрі чи МК3, обидві варіанти, вони робочі. З фрі ти менше ризикуєш, тому виходиш постійно в плюс, тобто, ну, це як мікроекономіка така. Ну, а МК3 це вже більше ризику, але ти трошки швидше це робиш. Ну і головне, якщо твоя ціль зараз гроші, то просто старайся менше ризикувати і реально поменше геройствуй, менше ПВП. Постійно старайся грати обережно. Ну і ти будеш завжди йти в плюс, так. По-любому. Тобі реально сподобалось моє відео, то напиши мені в коментарях, що тобі ще варто записати, якийсь гайд, можливо, якусь тропу на мапі, де можна лутатися, куди йти варто, як валити босів, я теж можу зробити для тебе гайд. Ну і можу просто тобі записувати свої покатушки, як я виходжу живим. Так. <laughs> Ну що, друже, я буду закінчувати. Дякую тобі за твій перегляд. Я реально вже трошки змучений з монтажом, але так, роблю, роблю, роблю. Подобається, кайфую і все класно. Побачимось в наступних відосах або, можливо, навіть в рейдах. Чао, какао!